Вітаю вас, діти! З вами знову я, Яна Анатолівна, і я дуже рада нашій з вами зустрічі. Сьогодні на занятті з математики ми разом з Оксанкою продовжимо вивчати частини доби. Сідайте зручненько, наше заняття розпочинається. Оксанко, а давай разом з дітками пригадаємо, з яких же частин складається доба. Діти, послухайте уважно і назвіть, про яку частину доби йдеться мова. За вікном прокидається сонечко і зазирає у будинок, де під веселий дзвін будильника вже прокинулася родина. Діти вже застелили свої ліжечка, почистили зубки та вмилися, а мама приготувала смачний і корисний сніданок. Яка ж це частина доби? Вірно, це ранок. Сонечко високо-високо на небі. Воно поглядає на дітей, які старанно займаються на заняттях в дитячому садочку та школі. Потім на них чекатимуть веселі ігри та смачний обід. Про яку частину доби йдеться мова? Так, це день. Здається, сонце трішки притомилося світити і готується до відпочинку. Хмаринки ніби хтось перефарбував в рожево-фіолетовий колір. Це захід сонця. Батьки закінчили працювати і забрали дітей з дитячого садочка. На них чекає цікавий сімейний вечір з читанням книжок, спільними іграми і корисною вечерею. Ви впізнали, яка це частина доби? Ну, звичайно ж, це вечір. Сонечко вже міцно спить, а йому на зміну прийшов місяць і зорі. Вони заглядають у віконечка і милуються дітьми, які солодко сплять в своїх ліжечках, бачать гарні сни і набираються сил для нового дня. Діти, яку частину доби було описано? Так, ніч. Ніч – це час для відпочинку.
Оксанка дуже любить в ігри грати. А ви, діти? Ну, звичайно ж. Тож ми з Оксанкою запрошуємо вас до гри. Розгляньте малюнок. Ми бачимо 4 прямокутника різних кольорів: блакитного, жовтого, фіолетового та темно-синього. Вони мають різні позначки. На першому блакитному прямокутнику сонце тільки-но сходить. Цей прямокутник позначає ранок. На другому, жовтому, сонечко яскраво сяє на небі. Це день. На третьому, фіолетовому прямокутнику зображений захід сонця. Цей прямокутник позначає вечір. А останній, темно-синій, з місяцем і зорями позначає ніч. Наше з вами завдання сьогодні розглянути малюнки та визначити, яка частина доби зображена на них: ранок, день, вечір чи ніч. Хлопчик прокинувся і солодко потягнувся. Так, це ранок. Мама вкладає спати малюка. Вірно, вечір. Хлопчик робить зарядку. Зранку. У дітей в дитячому садочку цікаве заняття. Так, це день. Діти бавляться на дитячому майданчику. Це також день. Дитина міцно спить у своєму ліжечку. Це ніч. Дитина дивиться телевізор. Вірно, ввечері. Хлопчик снідає. Так, снідаємо ми вранці. Сім'я зібралася за читанням книги. Так, вечір. Діти грають у пісочниці. Так, день. Малюк вмивається і готується до сну. Так, це вечір. Песик спить на подушці. Це ніч. Від частини доби залежить не лише життя людей, а й всього живого на планеті. Рослин, тварин, комах, риб тощо.
Сьогодні наша зустріч з Оксанкою закінчується, а ви, діти, відпочивайте, набирайте сил та до зустрічі на наступному занятті.